Lost myself again.
Добрий день, шановні любителі легкої атлетики. Щиро вітаємо вас на стадіоні «Авангард» в місті Ялта, де проходить Кубок України з легкої атлетики.
Вас вітають коментатори сайту легкої атлетики Мірлаком. Мірлаком, ми найкращі.
І так, пропонуємо вашій увазі біг на тисячу п'ятсот метрів чоловіки, четвертий забіг.
Хочу зазначити, що це фінальний та найсильніший забіг у цьому виді.
В цьому забізі приймають участь провідні спортсмени збірної Туреччини та України.
Зокрема, Олександр Борисюк, Микола Лабовський, Віталій Волошин, Станіслав Маслов і багато інших сильних спортсменів цього виду.
І так, даний старт, і ми представляємо учасників цього забігу. Сергій Лисенко, Полтавська область, Олекса... Олексій Белінський, Харківська область, Максим Жудін, Донецька, Атеш Левент, Туреччина, Чевік Ресуль, Туреччина,
Олег Озарко, Івано-Франківська, Олександр Романюк, Волинська, Станіслав Маслов, Київська, Сергій Іщенко, Донецька.
Усул Сігат, Туреччина та Володимир Киц, Київська область.
Lost myself again. I blacked out, I'm on the floor. How I wanted so much more, and I don't understand. All the time I spent watching every move you make and the world that you create. I was drowning in your shade. I've been wanting you to take the darkness that I face. How I've longed for your embrace. I've been wanting you to say who I am today. Who I am today.
Шановні друзі, і так, ми бачимо останнє коло, заключне коло на дистанції тисяча п'ятсот метрів. І ось лідер забігу Станіслав Маслов втікає від групи переслідування.
А в групі переслідування Олександр Борисюк, Микола Лабовський, Сергій Іщенко, турецький спортсмен та Володимир Киц. Хлопці наближаються до позначки двісті п'ятдесят метрів, і ми бачимо, що розрив скорочується. Скорочується розрив, доганяють хлопці Станіслава Маслова, обганяють, і бачимо, що Олександр Борисюк виривається вперед. Забігають хлопці вже на останню сто метрівку. Олександр Борисюк, Микола Лабовський та Володимир Киц впевнено наближаються до фінішної позначки. І явним лідером є Олександр Борисюк. Недаром він володар кращого часу зимового сезону бігу на тисячу п'ятсот метрів. Фінішує Олександр Борисюк, за ним Микола Лабовський та Володимир Киц.